Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.
Мам, я хочу тобі подякувати за те, що ти мене виростила. Ти найдорожча, найкраща у світі. Я тебе люблю.
Мам, я хочу тобі подякувати за сестру, за те, що ти мені завжди допомагала. Я люблю тебе. Мам, я хочу подякувати за життя, за те, що ти мене ростила, за все, що ти мені дала. Я люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати, що ти в мене така красива, що ти мене любиш. Я люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати за ніжну любов і турботу. Я тебе люблю.
Мам, я хочу подякувати за здоров'я і за щасливе дитинство. Я тебе люблю.
Мам, я хочу подякувати за ласку, любов і за те, що ти підтримуєш мене в важку хвилину. Я люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати за кожну пораду, за кожен життєвий урок. Я тебе люблю.
Мам, я хочу подякувати за те, що ти мені дала життя, піклуєшся мною і купляєш мені солодке. Люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати за брата, за милість, за твоє терпіння. Я дякую Богу, що ти в мене є. Люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати за любов, що найніжніша. Люблю тебе. Мам, я хочу подякувати тобі за те, що любиш, захищаєш і навчила мене дружити. Я люблю тебе.
Мамо, я хочу вам подякувати за безмежну любов та теплі поцілунки. Я люблю вас.
Мам, я хочу подякувати за те, що ти мене любиш, піклуєшся і що ти мене виховала добре.
Мам, я хочу подякувати за те, що ти мене любиш, піклуєшся, гуляєш зі мною та лікуєш, купуєш все те, що я хочу. Я люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати за турботу, що найсильніша. Я люблю тебе.
Мам, я хочу подякувати вам за обійми і ваші поцілунки. Люблю вас.
Мам, я хочу подякувати тобі за любов і турботу. Я люблю тебе.
Бо супер-супер мама я, супер мама, супер мама, ніжна мила жінка кохана, супер мама, супер мама, ось така the best of супер мама, супер мама, супер мама.
Кожна з нас бездоганна. Супермама, супермама, ось така the best of супермама. Супермама, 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 ось така the best of супермама. Ой, щаслива, бо усмішки дитини заряд і сила. Ой, так кайфую, у ресурсі розвиваю свій час, ціную. Кожен день на день не схожий, веселий з самого рання. Коли усе йде не по плану, просто пам'ятай, ти найкраща супермама. Мама танцює, мама танцює, коли на бебі боса не працює. Мама танцює, мама танцює, бо супер-супер мама я. Супер мама, супер мама, ніжна мила жінка кохана. Супер мама, супер мама, ось така the best of супермама. Супер мама, супер мама, кожна з нас бездоганна. Супер мама, супер мама, ось така the best of супермама. Супермама, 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 супермама. Мама танцює, мама танцює, коли на бебі боса не працює. Мама танцює, мама танцює, супермама. Супер мама, супер мама, ніжна мила жінка кохана. Супер мама, супер мама, ось така the best of супермама. Супер мама, супер мама, кожна з нас бездоганна.